Останній рік регулярно працюємо з тим, щоб відбивати атаки ворога. Ми насправді є одним з таких активних мішеней або цілей для нашого ворога. Рік тому ми створили центр реагування на кіберінциденти. Він зараз здійснює моніторинг двадцять чотири на сім відносно систем і реєстрів Міністерства оборони. І це десятки тисяч інцидентів, атак. Величезна кількість атак була спрямована на Дельту. Про це також те, що ми могли, ми публічно комунікували. Можу сказати тільки те, що команда Міністерства оборони, яка працює з тим, щоб реєстри системи були захищені, вона працює спільно з іншими державними командами. Ми стараємося залучати найкращу експертизу нашої країни для того, щоб охороняти наші системи.